Не я питаю, ти чого вбив у дитину, палька. Іди сюди, я за горло дотримаюся, судові. А сюди. Ти не знаєш, винен ти чи ні? Якщо ти не вбивав, так кажи, що ти не винен. А чого ж? Скажи, Іди сюди, я прикажу. Ах ти мордяка директор. Ти будеш сволота сидіти до кінця свого життя сидя, за те, що ти вбив дитину, за те, що ти покалічив дівчину. І ти встаєш по дому, кажеш, що ти не знаєш, винен ти чи ні. Я питаю, ти вбив дитину чи ні? Я питаю, ти вбив дитину? Ти вбивця. Та да ти, ти винен чи не винен? Ти вбивав дитину? Ти вимін чи ні, я питаю, ти вбивав дитину? Ти вбивав дитину? Бог тобі суддя. Ти дитину вбивав, а в 98-му році дівчину до інтернатівську гвалтував, утопив? Що мовчиш? Ярошенко, подобається. Ти вбив ту нещасну в інтернаті ти ти не зґвалтував, вбив? сволота. Перевірка. Тому що там нічого за 15 років не залишилось. І тобі просто пощастило. Ти відкупився. Але Господь усе бачить, тому ти отут сидиш. Бо ти їй 15 років тому вбив і з Голдового. І ти думав, що тобі це минеться. Ні тобі, ні твоїм дітям не минеться. І мати твоя через тебе сволоту померла. Через тебе ти вбив ту дитину. На твоїй совісті дві смерті. Ти майор міліції, ти скатінна, а не майор міліції. Я тебе не обзиваю, я тебе грохну, як попався. Я тебе на вилах винесу, я бо немає. Обзиваю. Як ти міг ножа підняти? На кого? Тобі експертизу проводили, тебе всі дому. Слово те. Як ти міг убити? Як ти міг убити оту нещасну відчину? Га? Що ти махаєш? Ти думаєш, що ти відкупишся? Нікуди, ніколи. Ти не вийдеш, блять, до кінця життя з цієї квітки. До кінця життя. На твоїй совісті душогуб дві смерті. Дві смерті. Борюга, навіть якщо вони в тебе в магазині щось вкрали, щоб ти подавився. Як ти можеш вбивати дитину не далі? Я у батька того і так далі. Я питаю, ти винен прибивав чи ні? Ти з ножом приїжджав? де завтра? Ти з ножом приїжджав. Я тебе питаю, ти приїжджав? А, от бачите яка нагнюка? Ви бачите, яка сволота? Ти, ти навіть зараз не розкаєшся. Ти навіть зараз не розкаєшся. Тепер випустити, знову косу п'єш. Ти опозорив Березнянщину, мою рідну Борзнянщину. Ти свіє рід опозорив. ти Україну опозорив, ти ментов своїх Тому що всі думають, що там всі такі погані менти, як ти. Вона коло золотого брала, вона теж так підприємся, бо брала. Вона ко не був. вона того небо любила, вона кого небо Вона вбила коне, зі мною діветься, а ти падішся, ти сиди, я Іди сюди, Іди сюди, я Зі мною ділиться. Я питаю, вона кого не подивила? У неї дивиться. Ну ж. Все можна робити. Гроші, це інше, то все дурня. Але забирати людське життя це найбільший злочин. Ти розказуєш, що вона щось украла, та хай би вона себе останнє украла, Але ти не можеш убивати. Це гріх, це злочин. ні? А він виправдовує. Вона бачить, щось украла, то сказав... да, і тому її вбив. До речі, тут запис іде. І оце буде використано все в суді. Тому що ти зараз визнав свою вину, що ти це зробив. Тому що вона в тебе вкрала. Тобі не менеться, до кінця життя твоя погана морда буде гнити у воючій за те, що ти зробив. І ота дівчина, яку ти вбив 15 років тому, от з небесу вона на тебе дивиться. Бачите, вона, бачите, щось украла, тому він убив. Оце оце, оце мотив убивства. Оце мотив убивства. А ви попитаєте руководство, в благодій його чи що, що вона в нього вкрала? Він знає, що хто кого вкрав. Що ж батько не доказав. У суд не пішов батько, прибіг убивати. Єде для того суд, але бачите, він навіть не розказує. Тобто він, він упевнений, що він так. Тобто Ця людина не заслуговує ні, навіть. Батько. Він навіть не розкається. Ви ж бачите, як він себе веде? Він нікуди не вийде, не бійтеся. Він нікуди не вийде, тільки через мій труп він вийде. О! Тобто то він не знає, винен він чи не винен. Вбивав він, він чи не вбивав. Він не знає. Він потім про це скаже. Бо він думає йому гроші поможе, ще щось поможе. Нічого йому не поможе. Справа в суді. Я вам казав, вона буде в суді. І вона буде доведена до кінця. І нікуди він не уникне за те, що зробить. Так що нічого не бійтесь і не повинні. Цвітки. Цвітки, вибори, згоди. Законуєш другу середу область. Володимир Павлівич. Ще два. Ще два, хто вибори згоди? Другий, я спочатку. І Андрій, будь ласка, суд хай вирішить. Правильно, це було задачу.